Жив собі колись барон Мюнхаузен, найчемніший, найсміливіший і, мабуть, найвигадливіший чоловік у всьому світі. Він ніколи не проходив повз біду, навіть якщо біда – це маленьке пташеня.
О, який чудовий день! Саме час для польоту. А що це за трель така сумна?
Цвір, цвір, я впала з гнізда.
Ах, не журися, пернате диво. Зараз ми тебе повернемо додому. Так, гілка високо, драбини не дістати. А от гарматка стоїть без діла. Чудово. Постріл, і я вже в небі поруч із гніздом.
Цвір?
Не бійся, я досвідчений мандрівник. Минулого разу я так навіть до місяця долетів. Готово? Полетіли! О, як красиво зверху. Ось поле, ось озеро, а ось твоя мама пташка махає крилом. Ага, ідеально. Бачиш, усе можливо, якщо не боїшся злетіти.
Цвірі, цвір, дякуємо, бароне.
Завжди до послуг. А тепер назад на землю. Хм, здається, я забув, як спускаються.
Так барон Мюнхаузен врятував маленьке пташеня і довів, що справжня відвага – це не гармати, а добре серце.
Хто у біді не розгубився, а допоміг і посміхнувся, той герой такий, як він. Барон Мюнхаузен один.